Усім вітання. Збулась моя мрія. Я тільки що отримав два зволожувача PHILIPS. І почнемо розпаковку. Чому два? Тому що в моїй оселі взимку дуже низька вологість. Це вона тримається на рівні 25%. І для різних кімнат я придбав саме два. Дуже непогано упаковано попередню оболонку. Доставка, хочу вашу звернути увагу, доставка безкоштовна. Попередню оболонку я зняв. Ну що, будемо дивитись, що усередині. Так, відчиняємо. Так. Ну, PHILIPS упаковка, як завжди, на висоті. У мене вже є техніка PHILIPS. Ось воно, чудо. Інструкція. І дивіться, ще подушечки для ароматерапії. Так, дивимося, що у нас далі. Так. Чому я зупинився на моделі PHILIPS? Всі прилади можна підключити до додатку через Wi-Fi і відповідно керувати дистанційно. Так, ну що, отакий прилад дуже непогано, виглядає класно, стильно, сучасно, і це найголовне. Трохи згодом я розповім, як він працює. Зволожувач увімкнений, налаштований згідно інструкції. Інструкція дуже зрозуміла, під'єднаний до Wi-Fi та підключений до додатку AA+. Хочу окремо звернути увагу на додаток AA+. Додаток дуже якісний. У ньому можна регулювати окремі параметри. Зволожувач працює без дорікань. Це поточний рівень вологості. Він відповідає дійсності, оскільки в мене є інші гігрометри. Усе працює, усе добре. Дякую, PHILIPS. 10 з 10.